Півтора ліхтари на селище. Так було багато років. Але скоро у Костянтинівці у темну пору доби стане набагато світліше. Сьогодні тут встановлюють ліхтарі, які нещодавно були придбані за кошти місцевого бюджету. Роботи проводять працівники комунального підприємства «Грааль». Його електрики ще декілька днів тому під'єднали до мережі декілька ліхтарів біля приміщення адміністрації селища, щоб перевірити якість. Результат перевершив очікування і старости Олександра Чернея, і майстрів, що виконували роботу. За словами комунальників, стан дротів на стовбурах та в цілому електромережі на центральних вулицях задовільний, а в деяких електромережу для освітлення потрібно прокладати з нуля. Почали з вулиці Дружби та Центральної, колишня Чехмистренка, на черзі вулиця Шевченка. На перехрестях встановлюються світильники потужністю п'ятдесят ват з більшим кутом розсіювання світла, у всіх інших місцях тридцятиватні. Наразі в наявності є близько шестисот ліхтарів. Директор Граалю Ігор Агафонов готує документи для придбання іще шестисот одиниць. Якщо депутати на найближчій сесії погодять виділення коштів на цю закупівлю, то Пасха у Костянтинівці буде світлою, як ніколи.